Добрий день усім, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення нового розділу під назвою «Звуки і букви». Ми вже протягом всього першого класу з вами вивчали звуки і букви, і сьогодні будемо їх пригадувати і більш поглиблено вивчати. Запишемо для початку у зошиті число, класна або дистанційна робота, а також хвилиночку каліграфії. Сьогодні прописуємо велику та маленьку букву «Ї» і словникове слово їжак та їжа. І пишемо одночасно слухаємо віршики, рядочки віршика. Два хлопчики коло струмка метеликів ловили і молодого їжака на стежечці зустріли. Ось ми ввели з вами вже словникове слово їжак в речення, так? Сам, е, сам віршик ми не будемо записувати, ви лише прослухали. А краще з вами пригадаємо іншу орфограму і запишемо дані прислів'я. Ставте, будь ласка, пропущені букви. Вчення світло, а не вчення тьма. Яка орфограма, тобто проблемне місце в цих словах? Звичайно, це подвоєння букв. Вчення, не вчення. Тобто дані слова ми повинні записати з подовженням. І зверніть, будь ласка, в слові тьма є м'який знак. Також часто дітки допускають тут помилки. Наступне прислів'я. Знання робить життя прекрасним. Аналогічна ситуація. Також подвоєння знання, життя. В цих словах ми пишемо по дві букви, так? Дані прислів'я на одну тему. На тему, що знання – це сила, так? Що ми всі повинні з вами намагатися, старатися, навчатися, щоб бути грамотними і розумними дітками і людьми в майбутньому, дорослими, так? Дітки, давайте з вами переходимо до підручничка, це сторіночка тридцять четверта.
У вас у підручнику, а я за допомогою презентації пояснюю. Згадуємо, що в нас є дві великі групи – це звуки і букви. Звуки ми чуємо і вимовляємо, так? А букви ми бачимо і пишемо. Ось ці дві великі групи – звуки і букви. Всі ми з вами прекрасно знаємо нашу абетку, так? Ось вона, абетка. У ній тридцять три букви. Всі букви поділяються на голосні, позначаються голосними звуками і приголосними, так? А також є м'який знак, який звука не позначає, але є така буква, м'який знак. Це ми з вами пригадали. Тепер переходимо до звуків. Звуків у нас тридцять вісім, із них шість голосних, а приголосних аж тридцять два. Голосні при цьому поділяються на наголошені або ненаголошені. Наприклад, слово тато. Який у нас звук наголошений? Звук А, тато, а звук О не наголошений. Пригадали, так? А також є приголосні, які поділяються на тверді, м'які, пом'якшені, дзвінки та глухі. Починаємо із твердих. Твердий звук, наприклад, н, а м'який ні. Також вони поділяються на дзвінки та глухі. Дзвінки, коли дзвенить, от якщо ми ручку покладемо під підборіддя, то він буде дзвеніти д, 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 дзвенить у нас тут. А якщо його пара т, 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 то він глухий, він не дзвенить, перевірте. Просто за допомогою шуму він утворюється. А дзвінкий він дзвенить д, д, б, б, р. Вони дзвенять. Пригадали, а також є такі дуже хитрі звуки в українській мові, які мають свої відмінності. Ось є такі букви, точніше, звуки, які позначають, букви, які позначають два звуки, або навпаки один. І зараз ми їх повторимо, я їх навіть окремо винесла вам. І у вас в підручничку у вправі другій також вони визначені окремо. Ось, наприклад, є одна така буква «щ».
Але вона позначає завжди два звуки – ши і чі. Пам'ятаєте, ми рисочком позначали ши, чі. Тобто два звуки позначає. Також буквосполучення д, ж завжди от дві букви, але вони позначають один звук. Бачите, шапочка така, намальована шапочка. Тобто він позначається одним звуком, тобто буде одна рисочка лише. Аналогічно і дз. Він позначає один звук, або дзі, дзі, якщо стоїть е, після нього голосний і, наприклад, то буде позначати один звук. Далі є така незвичайна буква Ї, яка завжди позначає два звуки Ї, І. А також чотири букви Я, Ю, Й, ой, точніше три букви Є, які можуть позначати то два звуки, то один звук. Зараз ми ще детальніше до них повернемося. І м'який знак. Є така буква, але вона звуку не позначає, вона лише пом'якшує попередній приголосний. І тепер, як я й говорила, переходимо з вами до цих незвичайних букв. Я, Ю, Є та Ї. Буква Ї ми вже розібрались, вона завжди у нас буде позначати два звуки Ї, І. Але буква Я, Ю, Є іноді позначають один звук А, У або Е. Коли позначають? Коли вони стоять після приголосної. Наприклад, в слові «люблю». Буква Ю стоїть після приголосної, тому вона віддає їй свою м'якість, а сама перетворюється на голосну У. Наступне слово квасоля. Буква Я віддає свою м'якість, а сама стає голосною А і позначається кружечком, так? Аналогічне слово синє. Буква Є віддала свою м'якість попередньому приголосному Н, Ні, перетворився, так позначається двома рисочками, а сама стала голосною Е і позначається лише кружечком. І ще раз наголошую, буква Ї завжди у нас буде позначатися двома звуками. І на письмі, так, дві рисочки позначаємо в звуковому аналізі і кружечок. А бувають такі випадки, коли букви Я, Ю, Є будуть позначати два звуки. Коли ж таке буває? Тоді, коли вони стоять на початку слова. Подивіться, слово Яна, юрта, єнот, їжачок. Букви стоять на початку слова, і їм немає кому віддати свою м'якість, тому вони будуть позначати два звуки Ї, А, Ї, У, Ї, Е, ну Ї, І завжди у нас позначає два звуки. Ось так ось ми в звуковій схемі позначаємо їх.
Далі, якщо трапляються такі слова, як з апострофом, наприклад, м'яч, в'юн, м'ята, сім'я, п'є. Зверніть увагу, що апостроф також нам заважає віддати м'якість букві Я, заважає віддати м'якість, тому вона також буде позначати два звуки. Й, А, якщо це Ю, Й, У, якщо це Є, Й, Е. Тобто М буде приголосний твердий, а буква Я буде позначати два звуки Й, А. М'яч, ми навіть коли вимовляємо, чуємо, як твердо, м'яч, я, буква Я не може віддати свою м'якість. В'юн, В твердий звучить, м'ята, м-ята. Так, повторили, а зараз подивимось, наскільки ви добре засвоїли матеріал. Це завдання третє у підручнику на сторінці тридцять четвертій. Вам необхідно розподілити у три стовпчики слова. Вони вам дані вище. Щавель, джміль, дзьоб, їдальня, ягідка, радіє, людина, борщ, юшка, медаль, бджола. І розподіляємо на три групки. Коли однакова кількість звуків і букв, в другу колоночку звуків більше, ніж букв, і третя колоночка букв більше, ніж звуків. Звернемо увагу на перше слово щавель. Куди ми його розподіляємо? Нам розподілили в перший стовпчик. Давайте поглянемо, щоб була однакова кількість звуків і букв. Буква «щ» позначає два звуки «ш», «ч». Тобто дві палички ми позначили, так? Далі А голосний, В приголосний, Е голосний і Л, Л. М'який знак звуку не позначає, але віддає свою м'якість, тому Л став м'яким. Рахуємо, чи однакова кількість букв і звуків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість букв. Рахуємо звуки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість звуків. Тобто, правильно, слово щавель записано в першу колоночку. Наступне слово. Ну, давайте усно слово джміль пройдемо. Буквосполучення «дж». Ми знаємо шапочку, якщо малювати, так? То він позначає один звук, тобто буде одна рисочка. Далі мі, мі, приголосний, м'який, бо буква І його пом'якшує, так? А І голосний – це один звук, два, три і далі л, л.
Л приголосний, але оскільки м'який знак віддає йому свою м'якість, то він м'який, а сам м'який знак звуку не позначає. Рахуємо букви. один, два, три, чотири, п'ять, шість букв. Тепер звуками. один, два, три, чотири. А звуків всього чотири. Отже, в яку колоночку треба розподілити джміль? Там, де букв більше, ніж звуків. Наступне слово. Давайте візьмемо із зразку, щоб вам більш е, наочно було. Слово е, ягідка. Буква Я стоїть на початку слова. А ми знаємо, що вона, якщо стоїть на початку слова, позначає два звуки. Й, А. Ось вони розписані. Далі Г. Приголосний, але зверніть увагу, у вас у підручничку правильно, а у мене тут допущена помилка. Буква І віддає йому м'якість і тому позначається двома рисочками. Тут не вистачає риски. І голосний, Д приголосний, К приголосний, А голосний. Рахуємо <clears throat> букви. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Букв шість, звуків один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А звуків сім, тобто звуків більше, ніж букв. І так з кожним словом, дітки, ви розбираєте, розписуєте по колоночкам або по стовпчикам, вірніше сказати. Поставте відео на паузу. Коли закінчите, ви продовжите. А тепер давайте перевіримо. Візьміть у руки або кольорову ручку, або олівчик і звіртесь, чи правильно ви виписали слова по стовпчикам, де однакова кількість букв і звуків, де більше звуків і де менше звуків. Так? Попрацювали. Переходимо далі до вправи четвертої підручничка. Досить цікаве завдання на пригадування нашої абетки. Знову ж повертаємося до абетки. Вам потрібно записати слова за абеткою. Пиріжки, борщ, галушки, окріп, огірок, куліш, узвар, юшка, яблучний, варення, індик і їсти. Спробуйте виконати це завдання самостійно. Знову ж поставте відео на паузу.
І пригадаємо, дітки, правило. Слова ми записуємо за абетками, тобто дивимося по першим буквам. А якщо, наприклад, у нас два слова, які починаються на букву О, окріп і огірок. Яке із них ми будемо писати перше? В даному випадку ми орієнтуємося по другим буковкам. Яка йде у нас за абеткою спочатку буква К, чи точніше буква К, чи буква Г? Звичайно, це буква Г, тобто буде першим написано слово огірок, а потім окріп. Виконайте це завдання. Усно назвіть ті слова, які починаються на голосний звук. І тепер, будь ласка, звіртесь, чи правильно ви записали дані слова. Поставте відео на паузу і перевірте себе. Здійснимо самоперевірку, так? А також необхідно скласти речення з трьома словами на вибір. Ось у вас таким чином записано. І я візьму, наприклад, слово пиріжки і складу таке речення. Матуся спекла пиріжки з яблуками та вишнями. Я таким чином утворила речення. Ви самостійно складете іще два своїх речення, проявите свою фантазію, дітки. І останнє на сьогодні, що необхідно зробити, ми зараз з вами прочитаємо загадку, скоромовку і лічилку. І спробуємо, орієнтуючись за схемою, визначити, яка тема, мета і автор. Читаємо першу загадку. Химерний, маленький, бокастий, товстенький, чимось смачним напхався, в окропі купався, у дірку впав і пропав. Ось таке завдання. Нам необхідно визначити, яка тема, тобто про що ця загадка, яка її мета, тобто для чого її створили, і хто автор, хто її склав. Ну, найлегше автор, мабуть, народ, так? Мета, для чого склали цю загадку? Щоб, мабуть, розвивати нашу ерудицію, нашу фантазію, наш розум.
Так, і тема. Про що саме вона? Про химерного маленького, бокастого, товстенького. Хто це такий? У дірку впав і пропав. У кроп, в окропі купався, у дірку впав і пропав. Подумайте самостійно і дайте відповідь е, своїм батькам. Про кого чи про що йде мова. Наступне лічилка. Федір, Сидір та Каленик збудували тут куреник. У куренику сидять, по варенику їдять. В нас вареників немає. Хто ж муритись починає? Отже, хто склав? Народ склав. Мета для чого створена? Мабуть, для того, щоб зацікавити дітей, щоб перерахувати чи ем, щоб пограти у гру, щоб було цікаво і визначити, хто ж насправді буде шукати, хто буде ховатися, і про що саме ця лічилка, про що говориться у ній. Це ви самостійно зробите. І скоромовка. Вередували варенички, варенички, вереднички, що не зварили вареничків. Не вередуйте варениченьки, ось поваряться варениченьки. Бачите, як важко прочитати? Хто автор? Також народ. Мета для чого створена? Ось вчителька спеціально язик собі ламала, поспішала, щоб ми могли зрозуміти, для чого? Для того, щоб розвивати, мабуть, нашу артикуляцію, так? Наше гарне мовлення. І про що вона говорить? В ній говориться. Зовсім легко, і підказка у вас є картинка. Це ви зможете також відповісти на це питання. А також у вас в загадці, скоромовці і лічилці є виділені слова. Маленький, їдять, починає, вареничків. Виконайте, будь ласка, запишіть ці чотири слова і зробіть звукобуквений аналіз виділених слів. Дітки, на сьогодні це і всі ваші завдання. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Я вам бажаю успіхів, до наступних зустрічей. Бувайте!